Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Сучасна українська поезія про війну. Олександр Ірванець «Ми усе здолаємо». Історія створення поезії. Вірш Олександр Ірванець написав під час перебування в окупованому російськими військами Ірпені. Письменник із дружиною на деякий час опинилися поза зоною доступу, адже в Ірпені зникло світло, вода і газ. Вони стали свідками того, як лінія фронту пройшла через їхнє місто. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року їхній друг, видавець Іван Малкович, опублікував на своїй сторінці у Фейсбук цю зворушливу поезію. Ми усе здолаємо. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світо, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані, вузькооким лисим упирем. З вами я і вистою, вцілію, як у рідну землю міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію, чом відводиш очі, Білорусь? Аналіз поезії. Тема – опис трагічних подій війни в Україні, а також почуття гніву, болю і відчаю, що супроводжують ці події. Основний мотив – заклик до світу побачити і відреагувати на трагедію. Основна думка – ми усе здолаємо і вистоїмо. Художні засоби. Метафора «Світе, світе, гарно ж ти нас кинув». Епітети «Золотоверхий Київ», «Вузькооким лисим упирем». Риторичні окличні речення. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Ми усе здолаємо і вистоїмо. Риторичні питальні речення. Чом відводиш очі, Білорусь? Образи та символи. Золотоверхий Київ – це символ історичної, духовної та культурної стійкості України. Зруйноване місто – це символ України, яке потерпає від війни, але продовжує боротися. Такі міста, як Київ, Буча, Гостомель та Ірпінь, є символами українського опору та трагедій війни.
Вірш відображає біль, стійкість і гнів, що виникли внаслідок війни в Україні. Він виражає заклик до світу побачити і відреагувати на трагедію. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.